Привіт, це Володимирівна. Сьогодні 30 жовтня. Я на оптовому овочевому риночку по центральному рядочку у пані Тетяни, її 23 місце. Ось така капусточка по 10 гривень. Бурячок по 15. Якщо ви любите щось приготувати із зелених помідорчиків, тут можна запропонувати по 20 гривень. Перцюганчики по 120, 60, чесночок 120, помідорчик 90, такий перцюган 60. І зелененький 60, такий 30. Пекінська капусточка по 30, в роздріб капусточка по 15, цибулечка по 15, Марс по 30, червона капуста по 25, звичайна капусточка по 15. Ось такою гарною сіточкою цибулька по 13 гривень. Морква в роздріб по 20, оптом по 15. Ось така цибулечка по 10 гривень. Що редледі, що коломбочка, що гранатка, торнадо, беларуса, королева Анна. Ну, яка тільки душа забажає, сорти всі є у пані Тетяни по 14 гривень. Дивіться, яка гарна картопелька. Так що, друзі, не баріться. Попереду у нас вихідні дні. Завітайте, будь ласочка, на оптовий овочевий риночок. Ось 23-й магазинчик вас завжди чекає із такою гарною продукцією. Все, до зустрічі!